Послання для вас сьогодні. Хочуть мені передати, що з вами спілкуються через знаки, спілкуються через однакові цифри. Можливо, на телефоні ви їх бачите одинакові одинадцять, одинадцять або ще якісь. Пір'я на подвір'ї. Можливо, ви бачите знаки. Так з вами спілкуються ангели. Вони хочуть сказати, що вони біля вас і ви на правильному шляху. Вони вас підтримують. А ще вони спілкуються через провідників, таких як ми. І хочуть вам передати, що все добре, ми з тобою, і ти справишся, ти на правильному шляху, ти правильно йдеш дорогою. І всі люди, які відходять з твого життя, це люди, з якими ти вже пропрацював свої уроки. Відпусти цих людей з легкістю. І там, де ми відпускаємо старе, на це місце появляється нове. Відпусти стару яхту і дай можливість прийти новій яхті. Відпускай з легкістю людей і з вдячністю в серці за уроки, які ти пройшла, за те, що вони тебе навчили. Так ви стали сильніші. І ці люди є просто ваші вчителі. Відпускайте їх із вдячністю, приймайте нових вчителів. І весь світ, весь всесвіт, всі ангели, ваш рід, вищі сили, вони посилають вам людей, щоб ви справилися з любою ситуацією. Ви не одні, і кожну ситуацію, яка є в вашому житті, ви можете вирішити. Вам по силі. Тому що ваша душа прийшла в це життя, і вона вже була вибрала уроки, з якими вона справиться. Немає нічого неможливого. І знай, так сказали вони, що щоб піднятися високо, треба відштовхнутися. Тому, якщо ви зараз є на дні, просто подякуйте цьому досвіду, так ви дуже швидко відштовхнетеся і злетите. Ангели хочуть передати, що вони є з вами. Ви не одинокі. І замічайте знаки. Через знаки вони спілкуються з вами і говорять, що буде потім. Будьте уважними, знаки є навколо. Якщо ви будете вміти їх щитувати, вам буде легше. Просто довіряйте. Все найкраще для вас.